Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Три ракети Росія запустила по Запоріжжю, обстрілювали промзону. Одна ракета впала на галявині, вибуховою хвилею пошкодило вікна і дахи багатоповерхівок. Постраждали шестеро людей, одна жінка перебуває у тяжкому стані. Мінус три комплекси С триста на Запорізькому напрямку. В мережі з'явилися кадри наслідків ракетного удару по скупченню російської техніки в Токмаку. Було гучно і в Енергодарі, нанесені удари дронами по окупаційній адміністрації, а також прилетіло на захоплений водоканал. У Малій Токмачці чоловік згорів живцем після влучання ворожого снаряду в його дім. Евакуація тіла загиблого шістдесятисемирічного пенсіонера була складною, оскільки російські війська продовжували бити по селищу артилерією. Росія планує штурмувати Оріхів, повідомляють у командуванні «Таврія». Ворог стягнув сили для наступу на місто. Росіяни формують нові десантно-штурмові підрозділи. Інтенсивність боїв на Запорізькому напрямку підвищилася. Днями тут ліквідували елітного російського аеророзвідника з позивним «Остап», який служив у В Д В і вів власний телеграм-канал. Степногірськ обстріляли з градів, пошкоджені електромережі, немає інтернету і зв'язку. Нові руйнування зафіксовані також в Оріхові. Поліція задокументувала сто десять влучань по області за добу. Три місяці на пошук житла. Департамент соцзахисту у Запоріжжі пропонує змінити порядок виплат матеріальної допомоги за знищене чи пошкоджене житло. Виплати в десять тисяч гривень припиняються через три місяці після прийняття виконкомом рішення щодо надання компенсації за програмою «єВідновлення». У Запоріжжі будуватимуть підземні школи. Міська влада погодила проєкт з Міносвіти. Перша така школа на тисячу учнів має з'явитися у Хортицькому районі за підтримки Латвії. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.